Зараз квітне піретрум. Дуже гарна така рослинка для заднього плану, для міксбордера з трояндами. Квітує такими дуже яскравими квітками. Ромашка така, декоративне листячко, така стройненька. Де в кого вона падає з часом, у мене стоїть. Може, їй достатньо поливу. Але вона дуже зараз виглядає яскраво на фоні зелені. І вона дуже проста, має дуже просту квітку. Підходить для квітників в природному стилі. На задній план буде дуже гарно виглядати і проглядати крізь невисокі якісь рослинки. Гарне поєднання з монардою, рудбекією, також можна з ромашкою звичайною, білою. Дуже така приємна квіточка.